Всім доброго ранку. <clears throat> Насправді дуже вдячна Олені за таку можливість того, що зняти це відео, оскільки тільки в підготовці цього відео вже сталося стільки різних усвідомлень і подій, які б, напевно, не сталося, якщо б я цього не робила. Але все по початку, все спочатку. Дякую всім, дякую дівчатам за те, що вони, всім, хто бере участь в цьому прекрасному курсі. Дякую Олені за це ранкове відео, оскільки без нього, я ж кажу, багато чого б не сталося. І все ж таки стільки різного всього відбулося лише за годину того, як я продивилася це відео, і того, як я почала робити своє власне, що дійсно зовнішній світ, він зовсім інший, ніж внутрішній. І це в першу чергу оце перше усвідомлення щодо контакту з зовнішнім світом. Тому що спочатку, я скажу відверто, <laughs> я собі облаштувала затишний куточок в будинку, де я завжди роблю свої практики, там в мене все гаразд, все свічечка, все як має бути. І коли я почала облаштовувати телефон для того, щоб включити камеру, мене просто, знаєте, винесло з цього простору. Я просто зрозуміла, що це відео неможливо робити в будинку. Це відео має бути зроблено на природі. Ось я на природі, в зовнішньому світі, тому що це відео про зовнішній світ, тому я тут і на природі також дуже довго шукала собі місце, зробила собі каву, легесенько собі поснідала, прекрасно себе почуваю. Прекрасний день. Тема публічності мене дуже вже певний час наздоганяє. Я від неї біжу, як тільки можу. Але все ж таки це ті моменти, до яких мені потрібно повернутися і з якими мені треба стикнутися. Це вже усвідомлено, це вже як даність, тому я з прийняттям в потоці намагаюся увійти в свій страх публічності, свій страх подібних відео, подібних звернень, того, що мене можуть випадково подивитися не лише учасники курсу. Ось. Цікаво. Дуже цікаво.
Тиждень, який пройшов, був божественний. І з точки зору подій, і з точки зору усвідомлень, і з точки зору різних моментів пропрацьованих і непропрацьованих. Дуже цікавий тиждень. Я тут собі занотувала, що би мені сказати на цьому відео. Найголовніше, що це те, що я змогла виявити, як то кажуть, свої затики, свої шаблони, ряд, які, я не знаю, чи вони мені насправді заважали жити, але деякі з них вже почали дратувати, оскільки я чітко усвідомлюю те, що вони були важливі якось, напевно, на якомусь попередньому етапі мого життя, а зараз мені від цього потрібно якось відходити. Дуже цікаво, як вони проявлялися на цьому тижні практично, практично всюди. Дуже дякую Олені за слова в відео про взаємодію з зовнішнім світом, про певні очікування, про певну ілюзію, про те, що світ має реагувати, хочеться, аби світ реагувати так, як ти собі придумав. No, це не так. І знову ж таки ситуація з цим відео, те, як я до нього готувалася, очікувала інструкції, очікувала посилань, про це говорить. І дійсно дуже важлива, актуальна для мене тематика не пропустити того, що дає тобі зовнішній світ у якості відповіді на твої імпульси. Елементарно. Зранку знову ж таки ситуація. Я коли спускалася з будинку виходити на вулицю, тут готувалося різне облаштування своєї камери, я прихватила собі свічечку. Думаю, ну, візьму свічечку, нехай собі горить, вона мені буде допомагати, як я буду говорити, ля-ля-ля. Ось. Але насправді виявилося, і паралельно в мене була проблема, як зробити так, щоб телефон тримався і не з'їжджав нікуди. І я йду собі з цією свічкою, яка горить, і з цією проблемою, яку потрібно невідомо як вирішувати, тому що всі поверхні, майже всі поверхні слизькі. І вже на вулиці я зрозумію, що свічечка тут мені спустилася не для того, щоб горіти, а щоб бути підставкою, оскільки вона ж воскова, і вона не слизька.
Так що, дійсно, от такі приклади говорять нам про те, аби ми не обмежували, не ставили умови простору. Були дуже уважними. І я дуже дякую за це Олені. Що ж сказати? Щаслива. Дуже сподіваюся, що ті процеси, які почалися, і внутрішнього усвідомлення, і зовнішнього усвідомлення, і моєї взаємодії з зовнішнім світом, оновленої взаємодії з зовнішнім світом будуть продовжуватися, що я в свої страхи, що мої страхи, які дійсно існують з цього приводу, вони не обмежать мене і все, ну, в принципі, все йде так, як має бути, це відома тема. Ось. І взаємодія з зовнішнім світом буде максимально ефективною. І ті події в фізичному світі, фізичні події, які вже сталися, пов'язані з реалізацією мого наміру, також будуть реалізовані і продовжуватися, стане зрозуміло, до чого це все веде. Я ще раз всім дякую, я ще раз хочу побажати всім успіху, щастя, відкритості і максимально ефективно пройти цей курс. Па-па.